Профорієнтація школярів є одним із основних напрямків діяльності служби зайнятості. Мета цієї роботи – інформування учнів про світ професій та допомога спеціалістів при визначенні майбутнього фаху. У рамках реалізації цих завдань працівники Калуського міськрайонного центру зайнятості провели день відкритих дверей для старшокласників.
Потреби ринку праці викликали необхідність по-новому оцінити профорієнтаційну ситуацію і особливу увагу звернути на молодь, як ту частину працездатного населення, яка може найбільш повною мірою відтворити сподівання суспільства на інтенсивний економічний розвиток. Процес вибору професії можна розглядати як розв'язання протиріччя між бажанням школярів та потребами на сучасному ринку праці. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей. Саме з цією метою у Калуському міськрайонному центрі зайнятості провели День відкритих дверей для учнів Зборянської школи. Під час заходу відвідувачі поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Спеціалісти відділу активної підтримки безробітних пояснили дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. У профінформаційному секторі учні мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Також школярі мали змогу переглянути відеоролики про ті професії, які є найбільш затребуваними на сьогодні. Спеціаліст служби зайнятості акцентувала увагу присутніх на тому, що правильний вибір професійної діяльності – це відповідальний підхід до майбутньої роботи. Для того, щоб обрання фаху було зроблено свідомо, необхідно оцінити свої здібності, можливості та стан здоров'я. Після конструктивного діалогу щодо вибору майбутньої спеціальності учні пройшли профдіагностичне тестування на виявлення схильності до професійної діяльності. Школярі поділилися враженнями від проведеного заходу, і більшість з них вже визначилися з майбутнім фахом.
Дуже гарні враження від перебування у цьому центрі. Тут дуже цікаво, тут можна дізнатися багато цікавого про нові професії і дізнатися про них більше. Я хотіла би бути лікарем, тому що мені подобається ця професія, допомагати людям і робити їхнє життя краще.
Я хочу стати або архітектором, або дизайнером. Я ще вагаюся між цими двома професіями. Я не знаю, мені більше до душі е, дизайнер, тому що я маю схильність до малювання, в мене, в мене е, непогано получаються малюнки.
Я хочу обрати свою майбутню професію фармацевт, так як мені подобається вивчати такі уроки, як біологія та хімія, і хочу допомагати людям.
Всі присутні залишилися задоволеними проведеним заходом, адже отримали багато нової, цікавої та корисної інформації, яка знадобиться їм в майбутньому.